Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Акції тривають. Так, з цифрами сьогодні не дружу, мабуть, ще не проснувся. 25 та 26 листопада. Знижка 60% на всі зубні пасти. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Знижка 60% на зубну пасту Гімалая. Зараз 41 гривня 60 копійок. Зверніть увагу, що тут є дуже багато різних, можна обрати саме ту, яка вам потрібна. А зубні пасти усі йдуть по 100 та по 75 мл. Зверніть увагу, що ціна однакова, що 100 мл 41,60, що 75 мл 41,60. Також зверніть увагу на продукцію Айсберг, також непогані знижки, зубна паста ось така 92 гривні 190 мл. Я заокруглю ті копійки до більшого. Можна придбати ополіскувач цієї ж фірми, тут 300 мл за 49 гривень. Ціна знижена також на зубну пасту Альфамед 75 мл 62 гривні. Зараз ось цей блендамед можна придбати за 35 гривень 75 мл. Також зверніть увагу на зубну пасту Доктор Морган, пакування 100 мл, акційна ціна 38 та 39 гривень. Наступна акція – це знижки на аромати, знижки до 50%, але якщо уважно подивитися, то можна навіть і знайти знижку 60% на аромати. Арман Басі чоловічий 75 мл, зверніть увагу, 1079. Арман Басі In Red, знаю, що дуже популярна ця водичка серед дівчат, 1149. Також зі знижкою 50% бачу, навіть більше, ніж 50%, Трусарді. Це акції також 25 та 26 листопада.
Ну так, я маю номер, номер телефону, я хотіла записати тебе, записувати. Ну, як ти не знаєш номер, то як ти змерзла?
Наступна акція на колготи Vivien Petit, всі жіночі колготи 40 ден, а зі знижкою 50% від звичайної ціни. Тут є дуже-дуже багато різних, як то скульптор тіла, чи як вони там правильно називаються, я в цьому не розбираюсь. Кольори також, знаєте, є тілесні, чорні, сірі. Так, ось такий можна придбати за 100 гривень.
Також 40 ден за 69,50. 40 ден, дивіться, навіть написано зроблено в Італії. 99,50. І ось такі, до речі, це новинка, я таких ще не бачив в такому пакуванні. Також 40 ден, ціна 164,50. Наступна акція на всі засоби торгової марки Kyonen, знижка 50% від звичайної ціни. А також зверніть увагу на цю продукцію і давайте подивимось, які ціни. Так, Kyonen, ось бачу оці запаски, точніше блоки для унітазу. Зараз вони також зі знижкою 50%, 31 гривня. Є в різних ароматах. А ось такі можна придбати ще дешевше. Тобто тут 3 штуки Кьонена з різними ароматами, ціна 64,50. Да, потрійний вигідніше взяти, придбати. Також знижка 50% на Kyonen засіб для миття посуду, кориця та яблуко 44,50. Усі йдуть по 650 мл, не так як звичайні, тобто інші засоби по 500 там, да, а оці йдуть по 650 мл. І ціна зараз, бачу, також дуже хороша, 44 гривні 50 копійок. І ще отримаєте кешбек. Також зверніть увагу. Kyonen капсули для прання кольорової білизни. Тут 16 штук, ціна 189 гривень. Також універсальні, також 16 штук, 189 гривень. Гель для прання Kyonen, це йде універсальний, для кольорової та білої білизни. Можна використовувати у пральній машині і вручну. 1,5-літровий, ціна зараз його 179 гривень. Kyonen гель для прання кольорової білизни 1,5-літровий, також 179 гривень. І можна придбати за 100 гривень для темних речей 950 мл, 100 гривень. Так, дивимось з вами далі. Kyonen засіб для миття ванної кімнати 500 мл, спрей зі знижкою 50%, 59,50. Також зі знижкою Kyonen універсальний миючий засіб для підлог та стелі, чи для стін, правильніше, да? 44 гривні 50 копійок, тут цілий літр для підлоги та стін. Ну, посмійтесь, посмійтесь, ну, для стін, <laughs> не для стелі, а для стін. Трішки <laughs> підніму вам настрій. Так, і ось тут ще Kyonen я побачив. <clears throat> Це у нас іде гель для очищення для унітазу. 750 мл, також дуже хороша ціна, зверніть увагу, 49 гривень 50 копійок. І ось такий також 49 гривень 50 копійок засіб для унітазу. 750 мл.
Таблетки для посудомийної машини Кьонен 4 в одному, тут 20 таблеток, ціна зі знижкою 50% 99,50. Дуже хороша штука для пом'якшення води. У нас, ви знаєте, яка вода. Кьонен сіль для посудомийної машини 1,5 кг, 49 гривень 50 копійок. Наступна акція. Да-да, підгузки та підгузки-трусики зі знижкою 40% від звичайної ціни. Для хлопчиків та для дівчаток підгузки, підгузки-трусики. Зараз по 245 гривень. Також хороша ціна, зверніть увагу. А ось підгузки ще дешевше. 215 гривень. Так, а це у нас підгузки-трусики. Підгузки-трусики 245 і підгузки 215 гривень. Наступна акція 25 та 26 листопада. Керасіс, якщо я правильно прочитав, всі засоби для догляду за волоссям мінус 40 від звичайної ціни. Давайте подивимось, тут є і шампуні, здається, і кондиціонери по 239 гривень зараз, пляшка з дозатором 400 мл. Наступна акція Garnier Fructis, всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою 30% від звичайної ціни. Так, давайте подивимось. Ось шампунь проти лупи 250 мл, 107 гривень. Garnier Fructis ріст на повну силу, також 250 мл, 81 гривня. Також можна придбати із цієї серії бальзам по 81 гривні 200 мл. Комплексний засіб Garnier Fructis 10 в одному, пляшка з дозатором 400 мл, зараз 139 гривень зі знижкою. Великий шампунь, тобто 400 мл, можна придбати зараз за 104 гривні. Тут є дуже багато різних видів, тобто саме для якого волосся вам потрібно, можна обрати. Також є для фарбованого, є відновлення 104 гривні. Спрей Fructis для посічених кінчиків 150 мл 139. Комплексний засіб 10 в одному 142 гривні 400 мл. Глибоко зволожуючий філер для волосся 200 мл 169. А ось ці Garnier Fructis надзвичайно круто пахнуть, як йогурти. 350 мл 139 гривень будь-який шампунь.
Наступна акція – це на декоративну косметику 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте будь-які два засоби будь-якої фірми косметичної, крім Patricia Ledo. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій вам буде у подарунок. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики, крім Місайд Patricia Ledo, отримай третю одиницю у подарунок. Це також акція 25 та 26 листопада. А далі акція на текстиль для кухні, тобто рушники. Купуєте два, третій буде у подарунок. І акція на посуд. Купуєте дві будь-які одиниці посуду для сервірування та отримаєте третю одиницю у подарунок. Бачу, що акція подовжена, тому що, ну як подовжена, на минулому тижні також ця акція була 1 плюс 1 дорівнює 3. Не знаю, чи показувати вам знову усе ці чашки, салатники, тому що те ж саме. 1 плюс 1 на келихи для шампанського 90 гривень. Так, стоїть диспенсер, бачите, як неправильно поставили ось. Диспенсер для олії, ось цей спрей, дуже хороша річ, 90 гривень. А келихи для шампанського по 199 гривень. Так як були, так і лишились. Вони є в двох видах. Бачу, нові чашки з'явились ось такі, дуже багато різних кольорів. Ціна таких чашок зараз зі знижкою 60 гривень. Купуєте дві і третя буде в подарунок. Не обов'язково купувати одинакові, можна взяти різні, які вам до вподоби. Третя найдешевша буде йти у подарунок. Так, знову ті самі салатники, що я вам показував, по 60 гривень зі знижкою. 1 плюс 1 дорівнює 3. Різні малюнки, тобто різні візерунки. Це, здається, новинка, я таких не бачив, по 60 гривень також. 1 плюс 1 дорівнює 3. Салатники чорні ось таким візерунком квітковим принтом по 40 гривень. Такі також по 40 гривень. І такі тарілки по 60. Зі знижкою зараз можна придбати килимочки антиковзуючі. Вони по 20 гривень. Купуєте два, третій буде у подарунок.
Також в магазині Єва дуже багато різноманітних рушників кухонних. Зараз вони усі по 50 гривень. Купуєте два, третій буде у подарунок. І ось такі невеличкі рушнички, я би навіть сказав, що тряпочки. Написано рушник кухонний. Вони по 20 гривень. Купуєте два і третій буде в подарунок. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. І до наступних відео.